Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед цим в одному з інтерв'ю Олександр Усик казав, що розпочне тренування до бою з Тайсоном Ф'юрі на початку вересня. Але схоже, що почав Усик вже зараз, демонструючи свою пробіжку разом із сином та підтягування на перекладині. Очевидно, що повноцінний тренувальний табір почнеться трохи згодом, але підготовка вже почалася. До бою двадцять першого грудня залишилося трішки більше чотирьох місяців. Спочатку йдуть легкі тренування і поступово набирають оберти, а вже ближче до бою знову більш легкі. Щодо Тайсона Ф'юрі, то, як ми знаємо, він вже деякий час постить відео та фото своїх пробіжок, але повноцінні тренування ще не почав. Багато хто задається питанням, яким Ф'юрі вийде у наступному бою, чи змінить він щось у своїй підготовці та манері ведення бою, чи буде він більш важчим, ніж у першому бою, щоб тиснути масою. Промоутер британця Френк Уоррен сказав, на Тайсона очікує реванш, і я думаю, що він вийде з нього переможцем. І я думаю, що він робитиме те ж саме. І якщо він зробить те, що робив у першій половині першого поєдинку проти Усика, я думаю, що справа буде зроблена.
двадцять перше грудня в нас є дата, ми готуємось на цю дату, а там все як Бог дасть.
Що ж, побачимо, ігри розуму тривають. В Усика якось запитали перед другим боєм з Джошуа, яким буде цей бій. Він відповів, що це буде продовження попереднього, тринадцятий, чотирнадцятий і так далі раунди. Тому можна зробити висновки, що можливо цього разу буде так само. В другому бою Ф'юрі може зробити висновки, як мінімум перестати корчити гримаси. Але чи допоможе це? Сумнівно, звичайно, хоча бій міг би вийти ще цікавішим. Окрім цього, хочеться підняти питання про український бокс взагалі, так як наразі він перебуває не в дуже гарному стані, а саме в тому, що багато українських боксерів, які мають титули, через декілька років підуть на пенсію. Звичайно ж, є й ті, які досягають вершин, завоюють титули та медалі, як це зробив Олександр Хижняк. Олександр Усик розповів, чого саме бракує українському боксу.
Професійних людей, менеджерів. Е, знайти для кожного першого, другого і двох третіх номерів спонсорські гроші, е, вдягнути їх, е, нагодувати, щоб коли вони були на зборах, дружина з дітьми не турбувалася, де купити їжу, хліб, щоб вони були захищені і в них була відповідна, відповідні гонорари для того, щоб вони не думали, що йому треба після тренування піти охранником попрацювати, щоб купити на наступний день якусь банку каші для своєї дитини. Так в нас є проблема, тому що у нас війна. Зміна поколінь.
Також Усик наголосив, що має намір після завершення кар'єри піти у президенти Федерації боксу України, яка нагородила Олександра Хижняка за золоту медаль Олімпійських ігор у Парижі, виплативши боксеру сто тисяч доларів, а його батькові, який є тренером, двадцять тисяч. Щодо іншого нашого боксера-ветерана Сергія Дерев'янченка, то журналіст Ден Рафаель повідомив, українець пошкодив руку під час поєдинку із перспективним французьким нокаутером Крістіаном Білі. Боксеру суперсередньої ваги Сергію Дерев'янченку зробили операцію з відновлення розірваного сухожилля біцепса, отриманого в бою з Мбілі. Після одужання Дерев'янченко має намір продовжити кар'єру.
А Сергій підтвердив: я не йду, я скоро повернуся. Тим часом на фоні чуток про бій Джана Чжілея проти Мартіна Баколе, які, за словами Туркі Аля Шейха, мають побитися в Африці або Китаї, Френк Уоррен відреагував так: подивимося, що буде, але наразі у Чжілея є пункт про реванш із Паркером, і нам необхідно з цим розібратися. Джан заявив, що хоче провести реванш, тому нам потрібно все прояснити. Цікаво, що у попередньому відео Уоррен розповів про плани Мозеса Ітауми на бій з Паркером. Між іншим, Мартін Баколе назвав єдиного бійця надважкої ваги, який здатний пройти з ним всю дистанцію в бою. Ентоні Джошуа – нокаут, четвертий або п'ятий раунд. Тайсон Ф'юрі, ймовірно, за очками, але також може бути нокаут у сьомому або восьмому раунді. Френсіс Нганну, цього хлопця я вирублю рано. Це не М М А. Даніель Дюбуа, я його нокаутую знову. Цього року я прийду, щоб нокаутувати або покарати всіх цих хлопців. Джо Джойс був нокаутований кілька разів, але вибачте, я зупиню його знову. Джозеф Паркер – нокаут. Він мій друг, але це бізнес. Деонтей Вайлдер, я розчавлю його. Маленькі ноги, маленьке тіло. З цим хлопцем не буде проблем. Ну хоч про Усика нічого не сказав. Кривдник у лапках Баколе. Щодо бою Джошуа проти Дюбуа двадцять першого вересня, то усі дев'яносто тисяч місць на стадіоні Вемблі були продані. Але Туркі Аля Шейх має намір влаштувати новий рекорд. Через великий попит на квитки ми попросили збільшити місткість стадіону Вемблі заради довгоочікуваного бою між Джошуа і Дюбуа в рамках карду Riyadh Season. Ми сподіваємося встановити рекорд із найбільшої відвідуваності в історії боксу на стадіоні Вемблі. Цікаво, люди що зі своїми стільцями прийдуть та сядуть між рядами та в ногах турки. Уявили собі цю картину? А тижнем раніше, чотирнадцятого вересня, відбудеться бій між Канело та Берлангою. Усі деталі по трансляціям та інші новини, які не входять до відео, ви знайдете в нашому Telegram-каналі. третього вересня, якщо все буде добре, то також подивимося Іноуе проти Дохені. Щодо Берланги, то він розповів про свою підготовку до Альвареса. Я працюю над підвищенням ай к'ю, інтелекту та розумового розвитку. У будь-кого, хто перемагав Канело, це було. Альварес збирався битися або зі мною, або з Бенавідесом, або піти на пенсію. Я ж збираюся прийти і зайняти його місце. У мене є все для цього. Я вмію битися, привабливий для фанатів, і за мною стоїть цілий острів. У мене є весь пакет. Це те, що потрібно, щоб стати зіркою в боксі. Також Берланга розповів про своє ставлення до Канело. Пішов він на три букви. Більше немає ніякої поваги до жодного суперника після підписання контракту. Це бізнес. Він хоче вийти і спробувати вбити мене на очах у моєї родини. Це спорт гладіаторів. Тому я збираюся зробити з ним те ж саме. Клянуся моїм сином. Нехай я впаду замертво. Я нікого не боюся. Мені не сподобалося, коли він посміхнувся мені на прес-конференції. Мені здалося, що він сприймає мене як жарт. Я знаю його наміри. Я з району Нью-Йорка. І якщо ви так посміхаєтеся мені в обличчя, значить не поважаєте. І на завершення. Промоутер Едді Хірн заявив про намір влаштувати наприкінці року об'єднавчий бій у першій напівсередній вазі між чемпіоном дабл ю бі сі Девіном Хейні та чемпіоном ай бі еф Ліамом Паро. Це бій, який би сподобався Ліаму. У Девіна є хороший профайл в Австралії після двох поєдинків з Камбососом, так що цей варіант можливий. Я розмовляв із Паро минулого вечора, і він сказав, що готовий битися, якщо угода буде правильною. Тому я не думаю, що в нього будуть із цим проблеми. План для Ліама Паро полягає в тому, щоб він бився сьомого грудня в Австралії. Це наша мета. Ми ведемо переговори з низкою штатів, щоб вони провели бій Паро. Поєдинок може відбутися в Брізбені, Сіднеї та Аделаїді.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!